Сертифікати якості є.
А ви можете мені показати хазяїна? Зараз я подивлюся. Тобто в наявності є.
Да, звісно, є.
А у вас є сертифікат якості на яйця?
Так, звичайно, є.
А ви можете мені його показати?
А ви на якій підставі?
Ну, я хочу купити яйця, хочу перевірити яйця, які я буду купувати. Мені цікаво, що буду споживати.
Ну, документ пред'явіть, відповідним особам тільки можна показувати такі документи. Там всіх проходились, дивились.
Ну, звісно, то ж не тільки вас.
Та ви що, і всі вам пред'явили документи?
Ні, ви перша. Вам величезний плюс.
Бачите, ну.
Є крупець, є київське, є.
Ага. А сертифікат якості у вас є на яєчко?
Є.
А ви можете показати мені?
Зараз не покажу, бо треба бігти туди до свого хазяїна, бо я продавщиця. І що?
Тобто, якщо треба, то ви мені принесете і покажете, так?
Коли?
Ну, зараз.
Зараз не хазяїна немає, закритий ларьок, я там була.
Хазяїна нема зараз. Вона була, то я не можу зразу так вам все показати. Як хазяїн мені дасть, бо я його продавщиця.
А я хочу у вас яєць купити.
Бачите, як повтікали, як бояться.
А ви що мені яйця не продасте? Я хочу вас купити яєць.
Ходіть до мене купити яйця.
Ну скільки, 5 хвилин ветеринарну службу.
А чого у вас тут немає на яєць? От я споживач, хочу купити яйця, хочу поцікавитися, чи вони якісні.
Я заніс, мали мені принести і не принесли. Ну то що я зроблю? Зараз я принесу вам.
Добре, ми почекаємо, дякую. Далі немає.
Дивіться.